The Morg Studio Production презентує.
Відновлення після нападу. Після важкого нападу на ферму життя почало повертатися до нормального ритму, але травми та втрати залишили глибокі сліди. Група Майкла зібралася для оцінки збитків і планування подальших дій. Першочерговим завданням було відновлення укріплень та забезпечення нормальних умов для життя. Лара організувала медичний табір для лікування поранених і тих, хто страждав від посттравматичного стресу. Вона працювала без упину, щоб допомогти всім, хто потребував її допомоги. Її зусилля були високо оцінені, але постійний тиск і робота без перерви почали негативно позначатися на її здоров'ї. Елі і Мартін зосередилися на ремонті пошкоджених будівель і відновленні систем водопостачання та електрики. Працюючи злагоджено, вони змогли швидко відновити функціональність ферми, що стало важливим кроком для повернення до звичного життя. Нові союзи. З часом група вирішила розширити свої контакти і встановити нові союзи. Майкл вирушив у нову подорож, щоб знайти інші поселення і розширити мережу підтримки. Він відвідав кілька сусідніх поселень, зібрав інформацію про їхні ресурси та потреби і встановив нові контакти. Один з нових союзів був з громадами, що спеціалізувалися на відновленні техніки та виробництві ресурсів. Ці громади погодилися допомогти з ремонтом фермерських машин і наданню технічної підтримки в обмін на певну частину врожаю і ресурсів. Продовження розбудови. З новими ресурсами і знаннями ферма почала процвітати. Група запровадила нові технології для вирощування їжі і зберігання води. Мартін розробив нові системи для збирання дощової води і зберігання врожаю, що забезпечило ферму додатковими запасами на випадок майбутніх труднощів. Елі продовжила свої дослідження щодо зомбі і їхньої поведінки. Вона знайшла нові методи для відстеження і нейтралізації загроз, що допомогло зменшити ризик атак. Її знання і досвід стали важливим активом для групи. Переборення внутрішніх суперечок. Незважаючи на загальне відновлення, внутрішні суперечності продовжували бути проблемою. Різні члени групи мали різні уявлення про те, як управляти ресурсами і забезпечити безпеку. Це призводило до постійних обговорень і нерозумінь. Елі і Майкл вирішили організувати регулярні збори для обговорення ключових питань і прийняття рішень. Вони намагалися забезпечити, щоб кожен член групи міг висловити свої думки і відчував себе частиною процесу прийняття рішень. Це допомогло зменшити напруження і забезпечити більш злагоджену роботу.
Розділ сьомий. Випробування надії. Несподіване вторгнення. Після кількох місяців відносної стабільності ферма знову зіткнулася з новою загрозою. Цього разу це був не напад зомбі, а вторгнення агресивної групи людей, які претендували на ресурси ферми. Ця група була озброєна і добре організована, що стало серйозною загрозою для безпеки ферми. Група Майкла виявилася в ситуації, де їм довелося вжити всі свої навички і знання для відстоювання своїх територій і ресурсів. Бій був жорстоким, і обидві сторони зазнали втрат. Після довгої і важкої боротьби група Майкла змогла відстояти свою позицію, але ціна була велика. Ресурси були виснажені, а постраждалі потребували термінової допомоги. Перемога і відновлення. Після важкого вторгнення ферма знову потребувала відновлення. Група зосередилася на ремонті і відновленні постраждалих частин. Елі і Мартін працювали над відновленням укріплень і систем безпеки. Незважаючи на труднощі, група продовжувала працювати разом і підтримувати один одного. Їхні зусилля допомогли відновити нормальне життя на фермі і забезпечити безпеку. Пошук нових можливостей. Група Майкла вирішила скористатися своєю новою стабільністю, щоб розширити свої можливості і знайти нові способи забезпечення свого виживання. Вони розпочали нові проекти, щоб покращити своє життя на фермі. Майкл і його команда вирушили в нові експедиції для пошуку додаткових ресурсів і нових союзників. Вони прагнули розширити свою мережу і знайти нові можливості для розвитку. Спільне майбутнє. Заключні дні розділу показують, як група Майкла адаптується до нових умов і працює над створенням стабільного і безпечного життя на фермі. Їхній досвід і зусилля допомогли їм знайти нові можливості і перспективи для майбутнього. Група розуміє, що їхнє виживання залежить від їхньої здатності працювати разом і адаптуватися до змінюваних умов. Вони знаходять нові надії і можливості для подальшого розвитку, що дозволяє їм створити нове і краще життя в цьому складному світі.